Доброго ранку, Guten Morgen!
Guten Morgen!
Привет всем! Суббота, и сегодня 8 ноября. Мы просыпаемся уже 10:39 в Украине.
Ну, хтось прокидається, а хтось просто валяється в ліжку і понімає, спішить некуда. Тим більше, що ми готові вас розважати і попереду ще о, столько времени.
І сьогодні з нами прокидається людина, яка коли з'являється на великій сцені, то з глядачами трапляється ось що. Увага на екран. Ти маєш щось сказати, Катя! Так, ми дійсно просто таки сходимо з глузду, тому що у нас в ефірі сьогодні Сашко Положинський, лідер колективу «Тартак» та Був'є.
Да уж.
Сашко, заходь до нас, доброго ранку.
Добрий ранок, Сашко.
Привет.
Дай я потисну твою чоловічу руку саме.
Ранку, дня, в кого що? А, тебе такий міцний потиск, я ж ніжний, тому треба обережненько.
О! <laughs>
Сашко.
А де поділи того, що тільки що похабив мою пісню в ефірі?
А він просто тут знепритомнів одразу.
А, лежить там?
Він від щастя.
Ну, то йому там теж привіт від мене тоді.
Сашко, насправді в тебе класний привід, ти до нас прийшов.
Можна я тут чийсь чайок
Так, звичайно, це тобі.
Та, тобі можна.
пийну? А, мені? Дякую.
Можеш випити, до речі, за групу «Тартак», тому що я знаю, що ви святкуєте таку важливу річницю совершенноліття. Скільки вам вже бахнуло?
Та ще не святкуємо, нам ще місяць до цього.
Ну, ще місяць вже.
Але цього року.
Але ми вже готуємося, ми вже зараз активно працюємо, напрацьовуємо новий матеріал, щоб на святкових концертах, які у нас почнуться всередині грудня, в тому числі і в Києві буде. Ну, це добре, рекламу проминаємо.
Ні, давай, давай розповідати.
Так?
Ні, розказуй.
11 грудня
Коли, куди приходити?
Так, ну у нас планується 3 концерти зараз, саме от вони позиціонуються як ювілейні, там нібито, чи як, дні
відбудеться концерт в Києві.
Так.
народжувальні. От, 11-го в Києві, 12-го в Дніпропетровську, 13-го в Полтаві. От, є ще там інші, ну то таке. То все не стосується того, що я хочу сказати. А ми зараз активно валимо нові пісні, там трошечки деякі старіші перероблюємо так, щоб звучали краще. Ну, не зовсім старіші, старіші з тих, які ми зробили там рік-два тому, які рідко виконуємо на концертах, і щось там от треба в них освіжити. От ми це все, умовно кажучи, це буде нова програма, і, умовно кажучи, це підготовка до запису нового альбому.
Так, скільки вам років? Ти скажи, щоб люди всі почули.
18 нам.
18, вже дорослі.
18 нам буде через місяць.
18 років скоро виповнюється гурту «Тартак». Сьогодні Сашко Положинський у нас в гостях. Якщо ви хочете і своє питання поставити в прямому ефірі, 044 код Києва, 205 44 88, телефонуйте на М1.
44 88. Сашко, ну але мені хочеться цей ефір, щоб у нас сьогодні з тобою був такий трошечки ностальгічний, тому що, ну, в принципі, ну скажи, ну 18 років.
Ну, 18 років.
Ти пам'ятаєш той самий перший день,
Які?
Перший концерт.
коли, не перший концерт, коли ти сказав, все, це група «Тартак», як це все відбулося, той перший день?
Ну, ясно, що пам'ятаю. Ой, це була така страшна авантюра, вам ефіру зараз не вистачить, щоб це все розповідати.
Ну розкажи, ну це цікаво.
Найстрашніша частина історії.
Найстрашніше? Та не було нічого страшного.
За столом це відбувалося чи ні?
Та ні, та це все було так, ну, я ж кажу, все так дуже спонтанно, все отак от хаотично. Одні люди там прокинули, інші підставили, треті пообіцяли, не зробили. Коротше кажучи, за день до концерту я записую одразу 3 фонограми, тому що це був ще не живий колектив, а нас було тільки двоє.
Да.
Причому В той день, коли я записував ці три фонограми, наш другий учасник ще не знав, що він буде в Тартаку. А потенційно я думав, що нас буде троє. Просто третього ми так і не знайшли, і все проминуло. Коротше кажучи, ми виходили на сцену. Мій товариш Васік навіть не знав пісні, які ми будемо виконувати. Він просто стрибав по сцені з гітарою, з непідключеною. Я пісні знав, але я навіть не встиг їх відрепетирувати як слід, і тому, ну, а там дуже швидкий був ритм, так то я міг там, ну, якби як треба сказали, там, Сашко, прочитай слова пісні, я би сказав, да-да, раді, даді, так би та. А там дуже швидкий ритм був, і треба було швидко начитувати, а це за годинку не робиться, ну, принаймні,
І це стало фішкою Тартака.
в тому стані. Але там був дуже поганий апарат на тому концерті, хоч це й був відбірковий тур «Червоної рути», але апарат був поганий, і там все одно слів ніхто не чув.
Да.
А я, ну, на азарті, на куражі, я ж не робив вигляд, ой, вибачте, я забув слова. Це все виглядало там, ну я там, ну там, ні, ну справжній там текст, там, я не пам'ятаю. А, якими словами я зміг змалювати, потім збиваюся і далі пише.
А люди запам'ятовували в процесі
Та, <laughs>
Та які запам'ятовували?
слова?
Вони все одно нічого не чули, там все
записували теж.
<laughs> Записували.
одно, ну, там такий був звук, там щось чутно, що щось вокаліст, щось там, періодично десь якесь українське слово проскакує, ага, значить пісня
Ага. Ага.
О, клас, да, всім привіт.
українською мовою, а читає класно, впевнено, а при цьому ще крутіше виглядає і взагалі офігенно обидва пацани там по сцені стрибають, рухаються, танцюють і такі.
Але все ж таки, зараз купа молодих колективів, да? Ви тоді були молоді, завзяті, дуже активні та впевнені. Ви тоді...
Ми зараз молоді, активні, завзяті і впевнені.
Так, але тоді ви розраховували, що ви проіснуєте 18 років.
Так, тоді. Та ні, та ти що, та тоді все планувалося так. Ну що, з'їздимо на Червону руту, потусуємо.
О, чо ні, да.
Ну давай. Поїхали, бац. Перша премія! Тирін-тирін!
Тара-та-тан-тан.
Причому першу премію ми розділили з танком на Майдані Конго. А танок на Майдані Конго – це тоді 7 музикантів. Там половина з консерваторською освітою, половина там уже 10 чи 15 років грає там музику. І в них там, ну, дуже багато людей, всі такі музично грамотні. Ми тут такі два розгільдяя, бам-та-та-та, які навіть співати нормально не вміємо, там в ноти не попадаємо, як і зараз, в принципі.
Скажи мені, будь ласка, а от
І тоді ми ділимо першу премію з цим колективом. Це ж, ну і плюс ще фурор, плюс ще запрошення одразу на концерти і так далі.
Ну,
Кайф.
запрошення на концерти.
зірвало трошки тоді башню.
Та блін, не дадуть дати забрати.
Трошки. Ну, зірвало.
Зірвало, зірвало, зірвало.
А я казав, що вас забагато на мене одного. <laughs> Так, що?
Та мені цікаво, от почалися концерти, перша премія «Червоної рути», успіх, вас впізнають, на вас там, я не знаю, кидаються дівчата. Були романи у вашого колективу з фанатками?
Конечно.
Ні.
Ні!
Ні, ти що?
<laughs> Жодного разу. І тоді в мене ще одне запитання. Мені колись, до речі, перед першими виходами на сцену один психолог сказав, якщо ти переживаєш, хвилюєшся, ти просто заходиш, стаєш перед дзеркалом, показуєш пальцем на того, кого бачиш, кажеш, це ти боїшся, не я. І просто виходиш, заспокоїшся і повільно, спокійно йдеш на сцену. Положинський, тобі страшно було?
Я взагалі не розумію людей, яким страшно виходити на сцену. Якщо тобі страшно виходити на сцену, сиди вдома, нащо тобі та сцена?
Ти не
Ну, хвилювання
Та ви що, та я би жив на сцені, я люблю сцену, я з дитинства рвуся на сцену.
хвилювався ніколи? У тебе хвилювання не було?
Це місце мого існування, це середовище моє природнє, сцена.
Не сумнівався жодного разу в тому, як ти виглядаєш, що ти будеш говорити, що, як зазвучить.
Жодного разу. Та ні, та ну ти що, ні, ну як, я собі впевнений, я подивився, класно виглядаю, ну нормально, можна на сцену, можна. Тим більше, ну, мене людям, бачу, подобається, що там, ну, завпаки, за це мені гроші платять, що я на сцену виходжу, що боятися?
Сашко, яка сцена мрії залишилася ще? Є якийсь стадіон, який хочеться зібрати? Сцена, на якій хочеться виступити Тартаку.
Що тобі сказати? Що тобі сказати?
Правду кажи.
Звісно, коли я дивлюся на повні стадіони Океану Ельзи, мене жаба тисне.
Правду кажу. Ну да, от, жабка-давка.
Тут, причому така не така добра жабка, типу, а зла, така рапуха нормальна, така, знаєш, бородавчата. От. А тим більше, коли ти розумієш, що в них не один стадіон, а стадіон в кожному...
Що ти стоїш на цьому концерті?
Ні, я не хожу, я принципово. <laughs> Ти що?
Ти не ходиш на концерти Океану Ельзи?
Та ти що, вмерти там, прийти і вмерти від заздрощів, на що мені це треба? Я відео дивлюся, мене розривають там демони всередині. Так от, я кажу, добре, там, типу, якби там один концерт на рік вони роблять, а то ж вони, гади, в кожному місті збирають стадіони, а ти куди не приїдеш, в тебе напівпорожній клуб. І ти думаєш, це ж скільки разів? Я в мільйон разів гірший за Океан Ельзи чи в 2 мільйони разів?
Ну, а от в чому тоді різниця? Чого одні збирають великі площадки, а комусь не вдається зібрати публіку? У вас же ж так само є велика кількість фанатів. Чи це якийсь український ринок, чи це якась музика специфічна? Що це?
Є класна відмазка.
А ну.
Ми елітарні.
<laughs>
Ми елітарні.
Аристократи.
Нас розуміє тільки еліта, причому еліта культурна, інтелектуальна еліта. Нормальна відмазка?
Ну, нормально, нормально.
Ну все.
Слухай, а культурний інтелектуальний. Я, наприклад, ніколи реп не читала. Ти можеш навчити, як це робити? Хоча б давай візьмемо якусь газету чи якийсь шматок тексту і попробуємо почитати.
Так, це вже цікаво, Цибульський реп.
Навчи мене, чи?
Давай так. Почнемо з того, що за 3 хвилини ефіру ти не навчишся.
Ну, посунься. Ой, прямо. Чого ти не віриш в мій великий талант нормальний, та?
Це перше. Це перше, це перше. Друге те, що безкоштовних консультацій не буває. А третє, найголовніше, я не вмію читати реп, і тим більше я не вмію вчити читати реп. Це, будь ласка, до реперів, а я рокер.
Ти дуже гарний, і про це знають всі, знаєш ти, знаю я, і це
Ти рокер?
А ти можеш просто...
О, тебе Даша навчить.
змушує мене бути нав'язливим. <laughs>
Іди, іди до неї, іди до неї, Оль.
Я хотіла, щоб ти мені дав майстер-клас.
Я зізнаюся...
Сашко, а ти можеш щось просто свого зараз не читати, просто співати? Буквально
Ні.
А
частинку. А
Ні.
чого ти?
Оля спробує повторити.
Зачем это?
Добре, тоді мені розкажи, будь ласка, як вирішували, що в пісні «Понад хмарами» співати буде Чілі, а не хтось інший?
Гонорар.
От як ви вирішили? Чому саме вона?
Ну, дивися, якщо ми хочемо проговорити про ретро-репертуар, да?
Ні, мені просто цікаво. Ну, дивись, у вас день народження, як ви вибрали тоді солістку?
Я поняв. Ну, ось, значить, слухай історію цієї пісні. Ця пісня, вірніше, приспів цієї пісні, той, який, власне, Катя співає, він написався ще до того, як був Тартак взагалі.
300 літ тому назад, правильно?
І він написався, от я пам'ятаю цей момент, я лежав на дивані, у мене був такий диван, я на ньому лежав і писав пісні.
І я лежав на дивані, почав її наспівувати, і я вже в той момент знав, що цю пісню буде співати Катя. Ми ще навіть знайомі не були.
Ну ти
Це?
Да.
уявляв її якось, ти її чув, що
Ну,
Ні, нічого не
вона.
Катя в той час, пригадайте той час, Катя була.
уявляв, ну нічого не уявляв. Ну ти розумієш, от, ну, типу, от прийшло натхнення, прийшов, типу, сигнал з космосу, типу, піу, понад хмарами. Хто ж це краще за Катю заспіває на той момент?
А давай, Даша, ми заспіваємо,
Да, на той час.
Тепер ти, Даша, маєш ще
Все, питань немає.
давай, Сашко почитає.
сказати.
Я не хочу навіть зазіхати на те, як співає Катя Чілі. Мені дуже шкода, що зараз вона, ну, хотілося б її чути більше і більше, тому що це...
Ну, вже після Каті разом з нами на сцені цю пісню співала Тоня Матвієнко нещодавно,
Я знаю.
Та ти зраджуєш жінкам, глянь.
в вересні. З нами цю пісню співали дівчата з Астарти, це той колектив, який співає з нами зараз репертуар з альбому «Тартак Гуляйгород».
Угу.
З нами цю пісню співали дівчата з Гуляйгороду, коли ми з ними працювали.
Угу.
От.
І ми з Денисом, як ти тільки що бачила.
І ще на деяких концертах виходили люди з публіки і теж співали цю пісню.
І теж співала.
Більше того, інколи навіть я співаю Катіну партію.
Слухай.
О, оце вже цікаво.
Тільки я це роблю не так, як ви там в цьому жахливому відео, яке я бачу на початку.
А гарно, гарно, гарно співаєш.
Де а я це робив на низьких тонах.
Ану.
Понад хмарами.
Понад хмарами згори.
Ну, я не пам'ятаю, як там.
А розкажи,
Да.
Слухай, скажи.
яку пісню
<laughs> І з'їм зараз коломі.
ти не можеш вже терпіти співати на біс? Яку пісню викликають на біс найчастіше співати? Ну, яку, ну не те, що, ну все одно, кожен,
Ти що? Як в тебе язик повертається таке... Яку свою пісню ти вже не можеш співати? Я всі свої
Просто, напевно,
ну диви.
пісні можу співати.
у Даші є така пісня, яку вона вже не терпіти не може.
Я можу співати свої пісні доти, доки пацани мої музиканти кажуть: Саньок, ми ще можемо, давай ще одну.
Давай. Ну, яку
Ми ще можемо.
Бо коли вони вже кажуть, Саня, вже немає пальців уже, то я
пісню викликають на біс? Ну, яку
Тоді стоп.
вже тоді не можу співати.
пісню кличуть на біс? У кожного колективу є пісні, ряд пісень, які частіше співають на біс.
Ну, слухай, ну є ж якби сценічний досвід, та? І сценічний досвід показує, що там є пісні, які точно викличуть на біс, а є пісні, які хочеться заграти, і навряд чи їх хтось на біс запросить.
Що?
Але є ще інша штука. Є ще інша штука. Ти не хочеш, щоб ти на біс замовляли пісні. І ти одразу ці пісні з бісу переносиш в основну програму і на біс нічого не замовляєш.
Да.
І потім їдеш додому спокійно.
Ну, але ну, 100% гарантія, якщо в основній програмі немає пісень, не кажучи нікому, я не хочу і «Лицарський хрест», то на біс вони по-любому будуть. Якщо в основній програмі немає пісні «Це ваше свято» або «Про покидьків», хто не знає справжню назву, то цю в більшості випадків на біс теж замовляють. Якщо немає достатньої кількості ліричних пісень, то ліричні пісні ще замовляють. Ну, таке.
Круто.
Скажи мені, будь ласка, от група, наприклад, ну я не порівнюю вас, але колектив «Руки вверх», їм вже там по 40 років.
<laughs> Воу-воу-воу.
А ні, їм по 40 років, а вони виходять на сцену і співають «Забирай меня скорей, увози на 100 морей». Що буде співати ваш колектив, коли ви будете святкувати не 18, а там 30 років колективу?
Ти розумієш, на відміну від таких ідіотських груп, з якими ти нас береш порівнювати.
Ти будеш в фраці якийсь такий серйозний? Я тебе не порівнювала, я тобі кажу, просто тобі кажу різницю.
От, так, от, у нас репертуар, в принципі, на віка. Він, по-перше, не втрачає з часом актуальності. І в більшості випадків, ну, за деякими там Винятками. У нас пісні, які не соромно співати і в 15 років, і в 25, і в 45, і в 65. Ну що, ну, ми не дуже скромна група, але в принципі ми дуже велична група. І ми створюємо то відповідні пісні.
Клас.
Так.
У нас сьогодні.
Ти знаєш, я одну скажу маленьку ремарочку, я нещодавно дуже ностальгнула, тому що я їхала вночі
Так.
Ностальгнула.
за кермом, і пісня була про крутий смс, напишу смс, це технічний прогрес, на час на майбутнє.
Ностальгнула.
І я пригадала, як я, сидячи перед телевізором у Черкасах, дивилася М1.
Угу. Круто.
Тоді дуже активно цей кліп ротувався саме тут у нас.
І мріяла про мобільний телефон.
Мріяла про мобільний телефон.
Да. Як кажуть в народі, мама любить тата, тато любить маму, а нас усі так люблять, бо ми у Guten Morgen. Да?
А це вірші?
Сашко Положинський сьогодні приходив до нас в гості.
Та ти часом не поет? Напиши мені пару текстів, а то щось в мене не складається.
Ми вітаємо ваш колектив з тим, що вам 18. Дуже хочеться, щоб ви прийшли ще, коли вам буде 50.
Та ще на 18 я ще прийду до вас. Я ще прийду до вас на 18.
Ну тоді давай, до зустрічі.
Все, пока.
Вредний Сашко Положинський сьогодні у нас в гостях.
Спасибі тобі велике. Це був Сашко.